Вітаю, шановні друзі, шахрайство з виплатами Bürgergeld або як підставили українських біженців в Німеччині. Дуже цікава скандальна історія. Важливо, поділіться з нею, щоб всі українці знали про це і були дуже обережні, перш ніж звертатися до когось за допомогою. Друзі, це реальна історія, яка відбулася нещодавно. Як повідомляє видання bürgergeld.org, було зроблено аферу на загальну суму в 230 тисяч євро. 230 тисяч євро збитків, спричинених невдалою аферою. Подавши заяву на отримання допомоги на ім'я українських біженців та пред'явивши фальшиві договори оренди житла, двоє людей, невідомо, що це були за люди, якої національності, видання не пише. Двоє людей змогли кілька разів обдурити центр зайнятості у Фюрстенфельдбруці. Лише коли працівники помітили невідповідності, зловмисників зупинили. Спроби заробити гроші в такий спосіб в інших місцях провалилися. Підробні договори оренди житла 28-річна жінка та 46-річний чоловік, яким зараз пред'явлено звинувачення в комерційному соціальному шахрайстві, зв'язалися з українцями через соціальні мережі. Вони обіцяли допомогти їм їхати в Німеччину і все організувати. Потім вони використовували імена та дані для реєстрації біженців, заповнювали на їхні імена заяви на отримання соціальної допомоги та підробляли договори оренди житла. За даними поліції, українці не мали права на отримання соціальної допомоги. Через дуже короткий час вони повернулись на батьківщину. Спочатку було незрозуміло, чи діяв дует самостійно, чи з відома українців. У Фюрстенфельдбруці та Мюнхені розглядались 18 справ на загальну суму 230 тисяч євро. Крім того, було здійснено ще 52 спроби у Фраюнг, Графенаухофі та Альтентенінгу. Шахрайство було виявлено, оскільки під час поглибленого розслідування було помічено занадто багато подібностей у договорах оренди. Жінка вже перебуває під вартою, а чоловік, як вважають, перебуває за кордоном. Як це могло статися? Можливо, слідство також має з'ясувати, як таке взагалі могло статися. Зазвичай слід припустити, що заяви на отримання соціальних виплат та пов'язані з ними документи, такі як договори оренди житла, перевіряються більш ретельно. Незважаючи на це, шахраям черговий раз вдалося заплямувати репутацію громадянської допомоги Bürgergeld і поставити біженців з України в скрутне становище. Друзі, трешова історія. Будьте обережні, перш ніж комусь довіряєте свої дані. Не звертайтесь до незрозумілих людей в соціальних мережах, звертайтесь тільки або до професійних адвокатів Rechtsanwaltів в Німеччині, або ж до професійних relocation менеджерів, які займаються допомогою в переїзді. Не звертайтеся до цих всіх незрозумілих людей, яких ви не знаєте і репутація яких невідома, тому що ваші дані можуть використати для шахрайських схем і будуть у вас проблеми, будете ходити потім по поліціям, по прокуратурі Доказувати, що ви не ви і хата не ваша, друзі. Тому майте це на увазі, це дуже небезпечно. Перевіряйте контакти тих людей, до кого ви звертаєтесь за допомогою. І краще, повірте, трішки переплатити за професійну допомогу, ніж вляпатись от в таку ситуацію і потім мати ще більше проблем. Будьте обережні, щоб вас не використали так само в цих шахрайських схемах, як цих людей, друзі. Бережіть себе, з повагою, ваш адвокат Демченко.